За цими дверима знаходиться головний годинник міста Житомира. Поводитись на цьому горищі треба дуже обережно.
Крізь дроти і балки Анатолій Курков веде знімальну групу Суспільного до годинника, який розташований на будинку Житомирської міської ради. На горищі міської ради, розповів Анатолій, встановлена механічна частина обладнання, яка забезпечує роботу годинника. О третій годині тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року сюди надійде сигнал про переведення стрілок на одну годину вперед.
Коли буде <clears throat> переводитися час на, на літній, значить сигнал з електронного блоку поступає на механічну частину і на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин йде перевод стрілки на годину вперед. Після того, як цей процес закінчується, годинник переходить в штатний режим і працює так, як повинен працювати.
У цій кімнаті у приміщенні міської ради встановлене електронне обладнання. Воно, говорить Анатолій Курков, фіксує точний час і подає сигнал до механічної частини годинника про переведення стрілок.
Це блок зроблений по, на основі сучасних компонентів. Ну, приблизно це третє покоління вже електронного блоку. Якщо механіка, вона як зробили, так вона і працює до сих пір, то електрон, електроніку вже перероблювали декілька разів.
Сергій Каплун розповів, що у дві тисячі другому році він разом із викладачем політехнічного інституту Русланом Петросяном розробили електронну частину обладнання годинника. Стрілки відтоді переводяться автоматично. Чоловік говорить, що впродовж двадцяти трьох років годинник декілька разів зупинявся.
Був такий случай, що ми поїхали копати картоплю в село з жінкою, а часи вийшли з ладу якраз на день міста. То міськвиконком прислав за мною машину, це Овруцький район. Привезли сюди, я їх поправив і завезли назад картоплю копати. Але скільки ми тут були, скільки я їх крутив, вічно тільки на свята.
Нагадаємо, що годинник на будинку міської ради встановили у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Запровадили перехід на літній і зимовий час в Україні у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.